Усім привіт! 6 січня. Що сьогодні давали українцям в Канаді? Це, нагадую, щотижнева допомога, яка надається в отелі. Отже, одне яблучко дали сьогодні. Одне яблучко, сік. Традиційно таке печиво з паштетом, пластівці, макарони, отакі сухі, також на кшталт пластівців. Далі макарони, отакі дві шоколадки, отакий йогурт, морква, отакі макарони і каша. Оце все сьогодні давали українцям в Канаді. Це щотижнева допомога. Всім смачного! І слава Україні!